Друзі, доброго дня! Шановні близнята, дивіться, які ви в мене красунчики. Джеміні. Я вас вітаю з Новим роком, січень, на вже двадцять третій рік. Для вас ваш розклад трошки в іншій формі. Ми змінюємося, рік приходить. Я вирішила, що я не буду робити так, поки розклади, ви будете мене бачити. Я приготувала для вас три колоди і четверта оракульна колода. Буду витягувати карти, будемо говорити. Як завжди, для обміну енергією ставте пальці, підписуйтесь на канал. Буду дуже вдячна зворотньому зв'язку, вашим коментарям. І для приватних консультацій під відео є мій телефон. Розклад на рік або, можливо, вас цікавлять особисті відносини, звертайтеся. Перша колода, з якою ми працюємо, це колесо року. Давайте подивимось, що буде у близнят, близнюків в січні двадцять третього року. Що в вашому світі буде робитися? І так, перша карта для вас – жриця. <laughs> Не зря я вам сказала, звертайтеся за консультаціями. Жриця – це, з одного боку, це може бути езотерик, людина, яка займається зв'язком з підсвідомістю, яка є медіум. Це може бути таролог, нумеролог, рунолог. І жриця – це наша інтуїція, це наша підсвідомість. В принципі, ми самі маємо відповіді на всі питання, які нас стосуються. Інколи тільки потрібно заплющити очі і запитати себе. Ця карта може вам дати пораду і сказати, зверніться до своєї інтуїції. От якщо от перше, що ви зараз подумали, якесь у вас є таке питання, і ви думаєте, блін, я ж отою самою дупою чую, щось там не то. Можливо, ви розумієте, що хтось вас обманює. Можливо, ви розумієте, що на роботі щось там за вашою спиною, хтось там не то розповідає. От якраз і є карта інтуїції. Можливо, у вас десь намалювався третій персонаж у вашому гарному світі кохання і пестощів. Це також буде, може бути якась така поява, знаєте, когось, хто так оком кинув на вашого друга, коханого. І це дуже чудова карта, яка означає, що вам потрібно звернутися до себе. Якраз січень такий час, коли в нас початок року, коли потрібно прислухатися до своєї внутрішньої е, жриці, що вона хоче, що ви хочете, де ваше майбутнє, як ви бачите своє життя. Це дуже-дуже така цікава карта. Молодці. Давайте подивимось далі.
Що вам чекає? А, десятка пентаклей, це родина. Ну, я вас вітаю. Подивіться, будь ласка, хто у вас там третій намальовується в вашій родині. Знаєте, можливо, це, як я і казала, да, це може бути третя особа. З іншого боку, січень наш карт – це такий час, да, коли ми ще святкуємо. Хтось ще олів'є не доїв, хтось ще якісь окорочка не дожарив, ще щось там, якийсь, не знаю, тортик є. Це карта святкування, карта, коли ви проводите час своєю родиною. Подивіться, яка краса. Це насолода, коли ви просто є, є в цій енергії, енергії родинного щастя. Тому всі, хто святкує і Новий рік, і сьоме, і чотирнадцяте, дев'ятнадцяте, хто там далі, тобто це карта бути разом, насолоджуватися. Черпати енергію, оскільки немає нічого кращого, ніж як в січні отримати енергію. Якщо подивитися на ці дві карти, то, в принципі, ще раз кажу, вам потрібно подумати, де в нас третій персонаж там з'являється, для кого це актуально, дивіться правді в лице і приймайте міри. Давайте ми зараз ще запитаємо в іншої колоди. Це в нас колода Уейта. Поради для близнюків на січень двадцять третього року. Туз мечей. Туз мечей – це карта, яка каже, слухай, а не прийняла б ти рішення взагалі? Туз мечей е, вимагає від вас аналізу ситуації. Да? Якщо це стосується, наприклад, роботи, то це е, прийняти рішення, брати участь в проєкті чи ні. Проаналізувати і прийняти рішення, чи прийняти якусь людину, да, на роботу, але вам потрібно подумати. Якщо це стосується відносин, це може бути просто махнути тим мечем, да, і припинити відносини. Це може бути, що ви щось таке знаєте, якщо орієнтуватися на інші карти, то просто поговорити і сказати, а що в нас зараз відбувається? Це, скажімо так, поставити крапку, крапку в тій ситуації, яка вас напрягала. Просто розробити той Гордіїв вузол, який був зав'язаний. І якщо ви входите в січень, то сказати, це новий рік, це можливість почати новий цикл, нові триста шістдесят п'ять днів з новою енергією, з новим рішенням.
Якщо це стосується фінансів, вам треба продумати аналітично, да? А що робити? Куди я дівала свої фінанси, чи куди я дівав свої фінанси? А, чи може мені треба якось по-іншому, да, упорядкувати ці всі моменти, оскільки так, як було, вже не буде. Ця карта, знаєте, вона така порада, думай от тим, не серцем, не якимось там метеликами, а думай своїм мозком і приймай відповідно до того рішення. Це може бути також, якщо ви плануєте десь операцію, те, що стосується здоров'я, це хірургічне якесь втручання, да, це може бути операція, яка просто так бах, прилетіла до вас, спілкування, значить, з хірургом. Подивіться. Так, витягнемо з цієї колоди ще одну карту. Тут на дні колоди король кубка, в принципі, це також може бути лікар. Да? Давайте подивимось. Або це може бути рішення, яке ви маєте прийняти е, стосовно короля кубків. Це в нас водна стихія, да? Це рибки, це раки, це е, скорпіончики. Тобто вам потрібно рішення, те, що стосується цього чоловіка, прийняти. Ще одна карта, порада. Восьмерка пентаклів. Якщо це стосується роботи, да, це може бути е, своя справа, яку ви собі нормально ведете. Ви собі спокійно працюєте далі і вам подобається. Но це така робота, яка принесе вам результати з часом. Да? Просто потихеньку, потихеньку, потихеньку працюєте над тим. Це може бути також і робота над проєктом. Якщо ми подивимось дві карти разом, ви а, працюєте над певною справою, вам потрібно прийняти рішення, чи далі продовжувати цю справу, чи, можливо, перейти в інший формат. Да, от, наприклад, я вирішила по-іншому робити розклад на місяць. Це може бути також таке рішення. Це може бути робота над відносинами. Якщо ви кажете, що щось у нас там не так, да? Давай, ну йди, розбор польотів, коханий. І ми з тобою будемо клепати далі один одного і наші відносини, і планувати, що ми робимо не так, як це потрібно змінити. Інший підхід просто пропрацювати, проговорити і прийняти рішення. Да? Коли ви сидите, говорите, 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 і потім ви прийняли рішення, що не можу я більше так ем, сприймати цю всю інформацію. Але це певне чудове рішення. Тепер давайте подивимось, ще є одна в мене колода. Вона називається Die Göttin in dir, богиня в тобі. Там старші аркани були промальовані так і представляють богинями. І так, що чекає близнят у січні дві тисячі двадцять третього року?
Так, що нам скажуть карти? Четверка жезлов. Це в нас гоп-гей, галалей, паті. Це може бути те саме святкування в січні, коли ви з подругами зустрінетесь, коли а, ви вдома вас запросять на родини хрестини весілля. Ну, це святкування в рамках будинку, це святкування в колі родин з подругами. Може, вас е, когось на день народження так запросили погуляти. Може, вас е, хтось так спонтанно, але це просто проведення часу в кайф, в задоволення, коли вам подобається. Давайте ще одну карту витягнемо, подивимось. Отшельник. Отшельник. Die Eremitin. А, в принципі, знаєте, це, <laughs> бачите, це дві карти, які а, один одного взаємоісключають. Це час а, побути трошки наодинці з собою. А подивіться, в неї в руках камера. Да? Це жінка-фотограф. І що є цікаво, можливо, вам потрібно деякі ситуації в житті переглянути через маленький об'єктив. Приділити, знаєте, отак, придивитися, да, через камеру і побачити деталь, оскільки от той великий всесвіт вам потрібно подивитися через іншу маленьку призму. Подумайте, давайте ще прям дотягну, аж самі цікаво, на що вам треба подивитися через призму об'єктиву. А, так, це паж а, жезлов. Ви знаєте, це може бути на те, що вам приносить радість. До речі, сьогодні записувала відео про п'яту ніч. Подивіться, в мене є серія відео про магічні ночі. І от п'ята ніч якраз маленька практика там є, да, називається «Магічні ночі, створи нову реальність». Що приносить? От подивіться, ця дівчинка, вона собі прям тут балансує, тут вона дивиться, як можна запалити дерево. Подивіться на те, що вам приносить радість. Подивіться, де вам треба балансувати, що вам потрібно досліджувати. Оскільки паж жезлов, знаєте, це така карта дитини, радості, нового, коли отак щенок дивиться на світ такими очима, все класно, все круто, все прям весело. Що вам приносить радість? Вам треба щось спостерігати, вивчати, да? Отака нова енергія, шановні близнята. І тепер остання колода, моя оракульна, називається Believe in your own magic, повір в свою магію. Оскільки хто в нас маг, як не ми?
Так, як будемо вірити в магію? Дерево. Let them go. Круто. Відпустити. Для того, щоб повірити в свою магію, потрібно відпустити деякі процеси, процеси, які вже віджили, які вже не є актуальними для вас. От дивіться, як вам ці карти дуже чітко сказали. Подивіться на загальну ситуацію через маленьку призму і відпустіть те, що вже згоріло, те, що вже не є вашим. Відпустіть його. Оскільки для того, щоб щось нове виросло, потрібно, щоб старе дерево згоріло. І тоді всі ми підемо з попілу, да, яке є добривом, на нові, для нових ростків, для нового дива. Шановні близнята, у вас чудовий місяць, чудові події, чудові зміни. Дуже ще раз вам буду вдячна за зворотній зв'язок, за підписку на канал, за ваші коментарі. Побачимось, як завжди, наступного разу.